Доброго дня, мої друзі, і знову я, і знову моя кухня, і як завжди, знову мої проблеми. Ну, як ви бачите, що сьогодні день щедрий, перець зібрала, думаю, що з ним робити. Мабуть, я його таки поріжу і заморожу. Бо, ви знаєте, ціна перець росте, а бажання його їсти не зменшується також. Тож краще нехай він буде заморожений, і потім його швиденько можна буде протушити і з'їсти тоді, коли його не буде так на городі, як сьогодні. І ще, впізнали? Це щавель. Я як пішла на грядку, глянула, думаю, боже, а він наріс, наріс такий молоденький. І ще буде. Я зірвала. З однієї частини я вару сьогодні зелений борщ, а іншу я вирішила на зиму. На зиму. Ніколи того не робила, не солила, не консервувала, а цей раз зроблю. Люди роблять, та я зроблю. Для цього я його, бачите, перебрала, помила. Тепер залишається його порізати в кастрюльку. Коротше, далі будете бачити, що я з ним робитиму. Ой, кип'яточок. Я тут уже, бачите, порізала в кастрюльку, склала. Тепер головне не перелити води. От чуть-чуть влила і о, притискаю. Притискаю ще мало. Так. Боюся, щоб не переборщити. Так, бо багато води нам не треба. Так, ну, так, ось. Покажу вам ближче. Водичка, ну, щось там трошки є, о. Але не багато, бачите? Але не багато. О, вже вона так щавель. Тепер можна класти, щоб воно потемніло. О, як тільки воно потемніє, буде таке коричневе, таке не дуже красиве. Але зате взимку буде зелений борщ.
Ще не темніє. Ще не темніє. Процес пішов. Тепер солю. Хтось солить багато, хтось зовсім не солить. А я так, трошки посолила. І годі. О, вже яке воно. Не дуже таке красиве, але ще хай чуть провариться. Ну от, <laughs> все готове. Я думала, тут таке буде багато, а воно не багато. І воно, і я вам скажу, і водички тут є. Може і трошки багато, але вже яке є. Я нашарабанила тут банок з таких <laughs> багато. Думала, що буде мама мія стільки. О. От я і закладаю. Посолене, кислоту має свою. Потім тільки в зимі. Гаряче. На каструльку. Раз. <clears throat> І вже готовий борщик. Отак. Ну, таке, скажімо, не дуже красиве. Але нічого. Може, хтось робить по-іншому. Правильніше. Може, юшечки не треба. Але я вам скажу, я попробувала. Юшечка то є хороша. Ой, пече. Пече. Так, і одразу о, стерильні. Ага. Треба, мабуть, взяти якусь більшу ложку. О, зовсім друге діло.
Здається мені, що юшки забагато. Ай, ну нічого. Вже що є, то є. Хтось дивиться і десь думає собі: Наталка, Наталка, що ж ти так не вмієш? А не вмію, бо я то не робила. А тепер все роблю. Війна, зима. Хто знає, що буде у зимі. О. Вже і не влізається. Ну, що не влізло, те не влізло. Ось так. І кладу на холодне місце. І воно чекає своєї пори. От робіть так, робіть правильніше. Критикуйте мене, коментуйте. Я все витримаю. <laughs> На другий раз зроблю краще.